Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і ми починаємо сьогоднішній день знову, як зазвичай, крім неділі, звичайно, з карти дня. Будь ласка, вибирайте свою карту, і ми подивимося, що чекає вас сьогодні. Можливо, якісь підказочки, можливо, якась допомога від Таро вам буде. Ось. Щиро дякую вам за ваші відгуки, за вашу підтримку, вподобайки і коментарі. І так, перша карта, що чекає вас сьогодні. Не дуже добра карта. Це перше значення цієї карти – це війна. Тобто війна може бути і вдома, я маю на увазі між вашими рідними. Сварка якась дуже така, знаєте, неприємна. Це і приниження, до речі, щоб ви розуміли. Це може бути неприємна ситуація, навіть дуже болюча ситуація на роботі, з друзями. Хтось підставив, дуже така, знаєте, настільки підла, але дивіться, це може і, ну як сказати, від дуже близької людини. Це людина, яка вам дуже боляче зробить. Але якщо ми знаємо, що нам зробити ніхто не може боляче, якщо ми не вразливі. Тобто, значить, з цією людиною у вас є якась, ну, тригер якийсь. Ось. Що радить ця карта? Дивіться, якщо ви відчуваєте, що у вас з кимось якісь неполадки, якісь інтуїтивно ви відчуваєте, що людина сьогодні не розположена до балачки чи ще щось, краще обійдіть. Це може бути підлість і десь в дорозі, наприклад, зовсім чужа людина щось зробить недобре. Тому краще інтуїтивно від сварки відійти, бо можна, наприклад, посваритись на все життя. Карта номер два. Тут у нас відлюдник. Пересварилися і розійшлися. Подумати. Ну, можна так сказати. Карта відлюдник нам говорить про те, що вам захочеться побути наодинці, захочеться подумати, поміркувати. А сьогодні такий, знаєте, день відлюдника, будемо так казати.
Можливо, ви сьогодні задумаєтеся над філософічними питаннями, такими як звідки я, чого я прийшов, що я взагалі роблю, а де, яке в мене призначення, хто я така взагалі, чи такий. Ось. З другої сторони, це може бути спілкування з якоюсь постаршою людиною та мудрою людиною. Тобто, можливо, що вам дасть хтось якусь пораду, а можливо, навпаки, що ви дасте комусь якусь пораду та підтримку. Це і може бути ваш ем, наставник, гуру, вчитель. Карта номер три. А тут у нас закохані, і ця карта говорить нам про е, якесь спілкування на, і на любовному е, рівні, і може бути якась угода з кимось. Це може бути і вибір свого шляху, тобто карта радить вибирати сьогодні серцем, інтуїтивно відчувати, що, чого хоче ваше серце, хоче воно ніжності, хоче любові, чи хоче тільки інтимності. Це м, тільки приклад. Ось. Вибір роботи, вибір партнера, вибір якоїсь дороги. Сьогодні ви повинні прийняти якесь дуже важливе рішення. Ось. І, звичайно, романтика. Романтика теж відноситься до цієї карти. Не обов'язково ця карта гармонійна, але це може бути дуже еротична карта. Признання в коханні, заручини, до весілля може не дойти, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги!